Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В ефірі телевізійної програми російської пропагандистки Ольги Скабєєвої запрошений військовий експерт Костянтин Сівков наважився похвалити Залужного і визнав, що той є талановитим воєначальником, оскільки у складних умовах зміг зупинити армію РФ. Від почутого ведучої сталася справжня істерика. На цей епізод звернув увагу український блогер Денис Казанський. У тих умовах, в яких він опинився, досягнути тих результатів, розпочав розвивати свою думку постійний учасник пропагандистських телепрограм. Але Скабєєва негайно закрила йому рота. В яких умовах, давайте його пошкодуємо, він з Росією воює, істерично репетувала пропагандистка. В умовах, коли не було панування в повітрі, а панування повністю у Росії, намагався пояснити свою думку Костянтин Сівков. Залужний кривавий убивця, він віддає накази про вбивство російських солдатів. О Боже, немає переваги в повітрі у Залужного. Не дала договорити йому ведуча програми, покликаної висміювати Україну та її армію. На ток-шоу Скабєєвої через Залужного справжня пожежа. Військовий експерт Сівков наважився похвалити Залужного і визнав, що той є великим воєначальником, оскільки зміг зупинити сильнішу армію РФ. Від такого у Скабєєвої почався напад. Вона стала затикати експерту рота і кричати, що Залужний вбивця російських солдатів і не можна хвалити його таланти, коментує випуск пропагандистів Казанський. Раніше пропагандистка вкотре довела, що у неї просто таки відсутній здоровий глузд. Ольга Скабєєва заявила, що треба знищити всіх українців. Пояснення цій тезі вона навела доволі банальне і загальновідоме. Українці буцімто хочуть знищити росіян. Знищити всіх українців, ред, до бісової матері. Чому? Тому що вони хочуть знищити нас, або вони, або ми. Ну третього не дано, стверджує божевільна. Але на Росії вона така не одна. Усі пропагандисти і колаборанти намагаються хоч якось виправдати напад Росії на Україну. Правда, приводи придумують для психічно хворих. Так раніше колаборант з Донецька Олександр Семченко на російському телеканалі заявив, що Україну окупували євреї та натовці, мовляв, громадян треба звільнити від єврейської камарильї Зеленського. Російські пропагандисти вигадали нову маячню про Україну. Якщо Росія виграє, то й Україна виграє. Вся Україна, увесь український народ, окрім цієї єврейської камарильї на чолі із Зеленським, яка виконує функції окупаційної адміністрації, а окупантами є натовці, заявив Семченко. Припущення неправильне, нешановні росіяни, ми виграємо лише тоді, коли повністю звільнимо нашу землю від вас.